Просто фантастична атмосфера, надихає душевним спокоєм, надає внутрішній баланс, збалансований такий внутрішній стан, стан ментального відновлення, ментального відпочинку, такого, так би мовити, психоемоційного очищення і приведення до норми. Ви любите такі прогулянки лісові? Ви любите так себе любити? Це ж про любов до себе. Це є любов до себе, піклування про себе. Любов до себе – це ж не про те, що когось забрати чи украсти гроші і залишити їх собі. І так, таким чином себе любити. Ні, то, то ні, то не про любов до себе. Ось це про любов до себе. Коли ви надихаєтеся, ви отримуєте і при цьому ні в кого нічого не просите, не вимагаєте і не забираєте. Оце справжня любов до себе, самоповага. Це та достойна форма поведінки будь-якої людини, яка задовольняє її сумління, надихає найкращими емоціями і почуттями, надає поштовх створювати, творити. Оце і є справжнє, справжнє життя. Оце і є справжні людські сенси. Це і є справжня любов до себе, повага до себе, піклування про себе. Подумайте про це. Спробуйте відчути це. Це може не вийти з перших разів. Але треба йти до цього.
Коли ви самодостатні, у вас всього вистачає, вам потрібні лише ви, природа, ви посеред цієї природи і все, що можна від цього отримати, все найкраще. Подумайте про це.